Чи можливо перенести свій розум у комп'ютер і жити вічно? Це вже не чиста фантастика. Ідея завантаження свідомості, створення цифрової копії вас, серйозно обговорюється. Теоретично достатньо відтворити структуру та роботу мозку в симульованому цифровому середовищі. Але на практиці ми ще дуже далекі від цього. Треба змоделювати не лише 86 мільярдів нейронів і трильйони їхніх зв'язків. Необхідно також відтворити всі сигнали, що надходять до мозку від тіла та оточення. Інакше цифрова свідомість буде неповноцінною. Зараз ми можемо сканувати лише крихітні ділянки мозку дрібних тварин. Повна карта людського мозку – це справа майбутніх десятиліть, можливо, навіть 100. До того ж, слід зрозуміти, як мозок взагалі обчислює думки та почуття. Це ще складніше. Завантаження розуму навряд чи стане реальністю протягом найближчих 100 років. Однак у далекому майбутньому це вже не здаватиметься фантастикою. Чи погодилися б ви на завантаження свого розуму, якби це стало можливим?